Бо тут замінили диски, колодочки, встановили захист. І що ми получаємо, коли його не міняють, а тут все люфт. Ну що, тут у нас закінчення вже. Машинку зібрали. Спустимо вниз, поставимо порог. Зробили <clears throat> антикорозійне оброблення дна. Тут у нас виправлення було, це ми переклеїли заглушечки, щоб вони не пропускали вологу та тримали герметичність до салону. Так, встановили ще оці штучки, їх не було з одної і з іншої сторони. Антикор пройшлися, там, де було видно, поробили. В принципі, в деякому випадку навіть і достатньо буде. Встановили підкрилки, встановили захист, замінили мастило в двигуні. Так, підкрилочки стоять, там теж антикор. Встановили тут приклад, спеціальні такі штуки чорні, які перекривають доступ, що, мабуть, до шумоізоляції відноситься. З однієї сторони, з іншої сторони те ж саме встановлені. Такі чорні штучки стоять, ось вони. Такі от. Також встановлені там ще чорні штучки такі під подкрилками. Автомобіль. Ось вигляд його знизу. Тут все встановлено, стоять жалюзі встановлені. Ну, все як положено, все як має бути. Повністю автомобіль укомплектований. Перепровірочка буде по розвалу сходження. Подивимося, що покаже. Так, подивилися, колеса рівненько стоять. Ну, все будемо допаковувати, да, тестувати її вже. Ставимо, номера є, все є. Так, все тоді. По задній частині ще пройдуся, покажу. Так. Ось вона спакована.
Камера стоїть.
Тут съемка видео запрещена.
Це видно було. Так, у нас машинка уже майже готова. Знову ж майже, бо деякі моменти треба довиправляти. І що останнє було, це затрати на купівлю цієї рульової системи, на якій є, точніше встановлено піропатрон. І коли автомобіль попадає в ДТП, його затягує. І що ми получаємо, коли його не міняють? Отут ось люфт. Ну, ми його зараз замінимо. Не дуже він недорого коштує по відношенню з іншими подушками. Навели порядок в салоні повністю. Все зроблено. Ну, зараз уже, я думаю, дійдемо до цього етапу. Ще потім підіймемо автомобіль, бо тут замінили диски, колодочки встановили. Будуть стояти диски вже нормальні, гальмівні. Під капотом теж вже все зібрано. Зараз клема відключена. Що, автомобіль вже можна, я вже на ньому їздив, доволі нормально їде. Деякі познаходив недоліки, зараз їх виправимо. Потім ще тест-драйв, якщо можливо, навіть сьогодні встигну. Сьогодні зроблю тест-драйв. Приведемо в порядок ще лакокрасочне покриття. Ну, тут треба буде підмазати, щоб воно іржі не видно було там, ну, точніше, там, де крутилося. Порядки понаводили, масло замінили, гальмівну замінили. Антифриз залишився той же, бо він відповідає. І він міняний, по ньому видно. Сюди залили навіть той, що йде з заводу. Будемо дивитися далі, що з автомобілем. Поки що усуваємо недоліки, які були виявлені при експлуатації. Так, ну що, зняли рульову колонку з фокуса. Вона під заміну. Ось донор. І тут видно, ось, де має бути сама площадочка, куди вона виходить. І коли вона вистрілює, То тяне за собою, я так розумію, ну, тяне за собою всю систему. Ось ця площадочка, оця ось не стреляна, а ця ось стреляна. І ось буквально у нас залишилося тут десь 1,5 сантиметри, а тут у нас десь скільки іде ще запаса. І я так розумію, що десь на сантиметри 3-4 вона то при спрацьованні системи безпеки вона вертається назад. Таким чином колоночка у нас уходить всередину, щоб не пошкодити грудну клітку. Так, і тут у нас ось, я так розумію, це червоний піптик, це вона і є. Це патрон. Я так розумію, що червоний піптик символізує те, що він вже вистрелив. Ось тут він теж є, але його не так видно. Так що, отак от. Зараз будемо встановлювати. Ну і зараз покажу ще, що хлопці наробили. Реставратори. Ось у нас тут іде роз'єм. І ось я його достаю і показую, що тут вони нареставрували. А ось у нас що. Ось у нас жучок, який п'ятикопієчний. Ось такі от реставратори у нас. Ну нічого, зараз все поставимо на місце і буде все працювати і відновлено буде. Ось така машинка. Це комплектація Titanium. Вона максимальна, тут автозапуск є, безключовий доступ, куча всяких фішок, кожаний салон білий. І з люком. Ось така красуня.